Зуби дракона, протитанкові рови, бетоновані опорники. Вся країна заривається, а надто навколо прифронтових міст та на фронтових рубежах. Після проведеної роботи над помилками останні два місяці інженерні війська зводять смуги укріплень на першій лінії оборони, а цивільні підрядники на другій і третій. Фортифікації будують насамперед на Чернігівщині, Сумщині, Херсонщині, Одещині, Київщині та Волині. Які нюанси та побажання військових враховують і коли закінчать, дізнавалася Аліна Матвійчук.
Один із найтяжчих відрізків фронту – Донеччина, Авдіївський напрямок. Після надтяжкої кровопролитної оборони міста ОСУВ Таврія показують, як зводяться нові оборонні рубежі для наших військ.
Якщо раніше не... Ми знаходимося на взводному опорному пункту, їх дуже багато. Значить, на рубежі оборони. Глибина траншеї два метри. Це для того, щоб військовослужбовець міг мобільно пересуватися, не нагинатись, іти в повний зріст. Значить, зверху насипається ще до пів метра брустверу.
Тут на першій лінії усе роблять саме військові інженерні підрозділи, бо ж через близькість до лінії фронту залучати цивільних підрядників надто небезпечно. Про останніх трохи згодом, поки ж про систему фортифікацій, які вони мають бути, чи то з ось такими стійкими бронекапсулами, чи то бетонні, чи із ширшими стрільницями, інженери вирішують не самі.
Це все змінюється. Тут е, приходять піхотні підрозділи, ми виконуємо їхні, як кажуть, забаганки. Десь може висота або ширина більше. Це все залежить від командирів.
Відтак кожна смуга фортифікацій унікальна.
Система побудована клинчиком, тобто, якщо навіть щось потрапляє в бік особового складу, який тут знаходиться, воно унеможливлює ураження усієї ділянки самого окопу.
Плюси дерев'яних конструкцій. Від них менше осколків, вони менше там ранять особовий склад. Вони не такі тяжкі, що можуть там привалити військовослужбовця, його там травмувати чи покалічити. Дуже швидко монтуються.
Розгалуджені укріпрайони, опорні пункти, мінно-вибухові загородження, тетраедри чи, по-простому, зуби дракона, протитанкові рови, траншеї – усе це нині зводять у кілька смуг уздовж усієї лінії фронту та кордону з Росією та Білоруссю. На початку року на фоні загострення ситуації біля Авдіївки світові ЗМІ, такі як «Шпігель» та «Нью-Йорк Таймс», писали, що наші укріплення лишають бажати кращого та що в Україні немає потужної лінії оборони довкола Авдіївки. А за кілька тижнів по тому мережу заполонило відео з різних напрямків, де активно зводять фортифікації.
Точно ця робота була розпочата не пов'язана з Авдіївкою. Дійсно, після ситуації з Авдіївкою ми також провели всі роботу над помилками, зрозуміли, що відбувається так, що відбувається не так, яким чином треба удосконалювати будівництво фортифікацій. І дійсно ми зробили свої висновки. Звичайно, фортифікація зводилася в двадцять другому і в двадцять третьому році. Звичайно, всі бригади, хто стояли на передньому краї, вони зводили фортифікацію, тому що неможливо існувати, знаходитись без жодних фортифікаційних споруд.
Активізація зведення масштабних оборонних смуг пов'язана із задачею, поставленою президентом та вищим військовим керівництвом країни у грудні минулого року, каже очільник Запорізької О В А.
На Запорізьку область виділено трохи більше ніж один мільярд триста мільйонів гривень. Це суто на цивільну фортифікацію, те, що будується цивільними. Також були виділені додаткові кошти приблизно триста мільйонів гривень. Це для закупівлі матеріалів, які будуються військовими на території Запорізької лінії фронту.
Цивільні бригади будівельників зводять другу та третю лінію оборони там, де не гатять, принаймні так часто. Проте і це не завжди безпечно. Так, до прикладу, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, що на Харківщині, нещодавно росіяни вдарили по будівельниках, які працювали на одній з фортифікацій. Двоє людей загинуло, ще кілька працівників дістали поранення. Ускладнює роботу ще й інше.
Дуже багато часу займає саме процес розмінування, тому що це все на деокупованих фактично територіях, на ті, на тих фактично територіях, де велися активні бойові дії.
Усі цивільні, хто тут працює, ризикують власним життям на рівні з військовослужбовцями, каже Синєгубов. Адже попри обстріли та небезпеку вони продовжують зводити для наших захисників укріплення, аби вберегти якомога більше їхніх життів.
Конструкція досить міцна. На кож- на кожному вікні є у нас по дві бронепластини з внутрішньої і зовнішньої сторони. Е, Три вікна, які дивляться на напрямок, з якого, можливо, може наступати противник.
А це ще один не менш важливий, як кажуть військові, напрямок північ України. Ми на Чернігівщині, до російського кордону лічені кілометри. Ще два роки тому тут стояли російські загарбники, нині ж зводяться фортифікаційні споруди, аби цього більше ніколи не допустити. На цій ділянці будівництво ще триває. Цивільна підрядна організація зводить тут фортифікації з нуля. І попри те, що за правилами мені, як журналістці, тут треба бути у бронежилеті та шоломі, будівельники без цього захисту. Проте за безпековою обстановкою, каже виконроб, тут постійно стежать військові.
Комунікуємо з військовими, е, якась небезпека, дзвінок, хлопці з об'єкту в укриття. Як то кажуть, те, що будував, тому й ховаєшся, роблять на совість.
Як і на інших напрямках, укріплення будують з урахуванням сучасних викликів, зокрема і тих же дронів Еф Пі Ві та з розрахунку на більші калібри снарядів.
Ну, якщо б двадцять четвертого лютого двадцять другого року були такі е, у нас оборонні споруди, то ми б до Чернігова ворога б не допустили.
Такі рубежі нині зводять і на Сумщині, Херсонщині, Одещині, Київщині та Волині. Якої протяжності загалом будуть оборонні лінії, не повідомляються. Інформація є військовою таємницею, проте відомо, що уряд виділив на ці потреби на цей рік зо двадцять мільярдів гривень. За розрахунками, капітальне будівництво фортифікацій в усіх областях буде закінчено до літа.
Моя думка особиста така, що ніякий бетон не, не зупинить ворога. Треба, наперш за все, я, я як військовий, це, треба готувати людей, саме військову складову.
Аліна Матвійчук та Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.